Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз для знаку зодіаку Терези на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Всіх вітаю з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Хочу побажати всім тепла, благополуччя, миру, здоров'я. Найголовніше миро, миру в наших серцях, душах і на нашій землі. Мирного неба нам всім над головою. Так, добре. Як завжди, ми працюємо на двох колодах. Таро снів і Таро сімдесят вісім дверей. Так. Загальну характеристикою весь розклад ми дивимося на таро снів. І одне питання. Ваші мрії, плани, цілі, які ви перед собою ставите, або про що ви мрієте реалізувати в січні дві тисячі двадцять четвертого року. Терези, січень дві тисячі двадцять четвертого року, загальна характеристика. Фінанси на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Здоров'я на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто на даний момент одинокий, без пари знаходиться тимчасово, а можливо хтось і не хоче пару. Так, і поки я тасую колоду Таро сімдесят вісім, ух ти! У когось дуже багато планів, мрій, <laughs> цілей, просто, як ото кажуть, в голові кипить, скільки всього хочу реалізувати. Загадуйте своє бажання, загадуйте мрію, ціль, плани. Чи реалізуються вони в січні дві тисячі двадцять четвертого року? Не загадуємо нічого нереалістичного. Чи збудуться ваші плани, мрії, цілі дві тисячі, в січні дві тисячі двадцять четвертого? Так, добре, ну що, мої хороші, розпочинаємо. Загальна характеристика для знаку Терези на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Сонце. Що я можу сказати? Сонячні ви мої. Недаром в мене вискакувала карта, де багато мрій, планів. Тут соціальний ріст, тут люди, які просто наповнені енергією сонця. Ви в цьому місяці будете сіяти, як то сонечко. Хтось може займатися своєю фізич-, фізичною формою, хтось займається своїм соціальним ростом, хтось навчається. До речі, тут людина от, е, має таку Я б сказала, ви будете зациклені на собі, отак можу сказати. Як би це не звучало, егоїзм, не егоїзм, але є здоровий егоїзм, який повинен бути присутній завжди в кожній людині. І тут е, саме сонце, да, дає вам силу, наснагу, енергію для вашого, е, для місяця січня. Звичайно, ми будемо дивитись там різні аспекти вашого життя, різні направлення, да, там фінанси, здоров'я і тому подібне. Але загальна характеристика говорить про те, що ви нарешті вирішили е, спрямувати на собі, от сконцентруватись на собі. Тому що більш за все, що ви дуже багато розпиляли енергії раніше на всі, на все, на, на різні потреби, на, на сім'ю, на дітей, на, ну, на все, на все, на все. А тут ви вирішите сконцентруватись на собі. І це, в принципі, класно. Тому дерзайте, процвітайте, да, і набирайтесь цієї сонячної енергії для того, щоб рухатись по, по життю. В принципі, це повинно бути не тільки в січні, але, в принципі, але можу сказати, що ви наповнені енергією. Навіть якщо вам здається, що а, от все, руки опущені, а, можливо, якась депресія, все, говорить про те, що у вас вистачить сили. Вистачить сили для того, щоб реалізувати, прожити цей місяць наповненими. Просто профільтруйте, відсійте в ці всі шолуху, яка, в принципі, не потрібна, і сконцентруйтесь на собі. Так, добре, дивимось далі. До речі, ще можу сказати, що, можливо, в когось річниця, можливо, хтось буде щось святкувати, можливо, хтось поїде до когось в гості, тобто такі поїздки. В когось може навіть бути весілля, так? Можливо, хтось чекає на народження дитини або зачаття. Тобто тут такий момент, коли, можливо, день народження в дітей. Добре. Фінанси на січень дві тисячі двадцять четвертого року. Тут два варіанти. Тут або ви стоїте на роздоріжжі, і вам доведеться робити якийсь вибір по фінансам. Тобто, можливо, хтось хоче там піти з своєї роботи, можливо, хтось буде брати ще якусь підробітку, можливо, хтось нарешті вирішить піти за своїм покликанням, а не просто за обязаловкою. Да? Наприклад, ви сидите бухгалтером все, все життя, а потім почали ходити в спортзал. Ви бачите, що вам це подобається. Ви берете курси, фітнес-тренера, ви проходите ці курси, помимо того, що ви працюєте на своїй основній роботі. І ви розумієте, що основна робота – це обізаловка. Так, я навчалась там чи навчався на цій, на цій професії енну кількість років. Я здобув освіту чи здобула освіту. Але це, оце, це хобі, яке переросло, і я хочу цим займатися. Це те, що от я себе знайшла чи знайшов. І ви вирішуєте, що ваше хобі набагато більше приносить вам задоволення і фінансів, і ви хочете кинути цю рутинну роботу бухгалтера, наприклад. Так, ну неважно, це я просто, наприклад, навожу, що це така посада, да, яка, на якій я також працювала, я знаю, що це таке. І йдете в ту, на ту посаду, на, на ту роботу, на те хобі, наприклад, яке те, що вам приносить і задоволення, і фінанси. І тут вам місяць говорить про те, що так, вперед дерзай, тут буде переломний етап. Е, також другий варіант, хтось може залежати від свого партнера. Якщо ви, наприклад, жінка, то, можливо, зараз ви займаєтесь своїм хобі і розкручуєтесь, так, і основний дохід приносить вам ваш партнер, ваш коханий. Те ж саме можу сказати про чоловіка. Можливо, такий момент, що зараз ви, наприклад, в пошуку себе або навчаєтесь, або розвиваєте себе, або йдете на якусь іншу професію, ту, до якої ви там дуже довго йшли, дуже сильно хотіли. І нарешті там щось у вас виходить, і в вашу підтримку йде ваша дружина або дівчина, з якою ви проживаєте, в залежності у вас офіційний шлюб, чи ви просто. Якщо, я ж кажу, що тут два варіанти мені просліджуються, але тут завжди вибір. Вибір в тому плані, що м- ви можете мати щось основне, але хотіти розвивати себе в іншому. Тобто нічого, ніщо вам не заважає, щоб ви, наприклад, перейшли на, на те, що ви хочете. Можливо, в когось тут так само двойс, да, така двойственність іде, що ви можете зароб-, мати два види доходу. Це може бути ваш основний доход, якщо, наприклад, це аліменти, це можуть бути якісь виплати, це може бути ще щось, ще щось, ще щось, тобто до, помимо того, що там іде якийсь у вас заробіток. Можливо, вас, вам допомагають ваші близькі і рідні, плюс у вас є якісь ще виплати. Тому що дуже багато людей і при, пристосувати все щось до одного, я не можу сказати. Але е, карта не фінансова, але дає вам право вибору. І тут я дивлюся, що ви сповнені енергії, сповнені рішучості для того, щоб цей вибір зробити в правильному руслі. Фінанси, давайте подивимось.
Ну, тут, тут ніби вищі сили вас толкають. Да, зараз ви можете бути в якихось таких непростих життєвих обставинах, не в простому становищі, тому що якщо ви, наприклад, жінка, все впало на ваші плечі. Ви можете розділяти себе на багато-багато різних речей. І бити, і робота, і підробіток, і, можливо, якесь навчання, і ви дуже, ви дуже вхопили великий е, пласт. Але можу сказати, що, в принципі, Вищий суд говорить про те, що воно скоро устаткується, воно все оновиться, воно все буде по-другому, по-іншому. Але це такий момент, який ви просто не змогли обійти. І зараз ви будете, от реально ви будете стояти на прийнятті рішення, як вам правильно вчинити, куди піти, що брати основним. Тому що ви набрались на себе дуже багато, дуже багато. Тут такий момент може бути, що можуть бути кредити, розумієте? Тому що дуже складно тягнути. Може бути діти-студенти, можуть бути просто діти маленькі, яким потрібно постійно кожен день це фрукти, це овочі, це, це харчування, це одяг, це все. Ну, у мене також діти, я розумію, про що я говорю. Тому тут е, такий момент, що гроші будуть приходити, ви не будете сидіти без копійки, тобто ви не, ви не зможете сидіти там е, на, як правильно сказати, на, на, на кусочку хліба, так? Ні, гроші будуть, але вам потрібно ем, розділити трішки обов'язки свої, тому що ви е, дуже сильна енергійна людина, ви знаєте, я тягну, я тягну це все на собі, але мені складно, мені складно. Е, тому тут, якщо чоловік розуміє, що зараз впало все на плечі його дружині, то допоможіть їй трішечки хоча б там по господарству, так? Якщо дивиться жінка, то розгрузіть себе. Розгрузіть треба себе трошки обов'язками. Тут і вибір, тут вибір може бути тягнути далі це все, так, на собі, чи, можливо, вже там діти, наприклад, там років двадцять, то хай йдуть на роботу і допомагають вам. Тому що тут дуже багато на себе взяли відповідальності. І сказати того, що тут фінансові карти якісь повиходили, сказати, що тут буде просто все стабільно, все класно, там, чи негативно взагалі, я не можу. Я тільки бачу про те, що ви дуже багато на себе взяли. І це кармічна ноша по суду, це е, родова кармічна ноша. Тобто у вас є родові сценарії, по яких ви тягнете. І в січень місяць не один із, ну, тобто, не виключення. Вам потрібно переключитись, вам потрібно пере, перелаштуватись, інакше тут е, і, і спину можна зламати, так тягнути. Ви ж не, ви ж не, не кінь, тому бережіть себе. Добре, здоров'я.
А, ну, по королю кубків не бачу ні, скажімо так, нічого поганого. Емоційне тут у нас виходила королева кубків, тут виходить король кубків. Якщо, наприклад, мене дивиться жінка, то вона може тягнути, звичайно, на собі до, до хріна чого, да, і там е- є свої наслідки по здоров'ю. Е- то тут у нас, якщо, наприклад, ми фіксуємо на чоловічу карту, то тут більше для, буде для чоловіків. Попередження. По-перше, то король кубків – це у нас алкоголь. Давайте подивимось. Тому побережіть своє здоров'я і, да, якщо є якесь міроприємство у вас попереду в січні місяці, да, там, де ви будете плясати, гуляти і веселитися, то, не знаю, побережіть своє здоров'я, щоб не було у вас там пошкоджено, ну, простими словами, будун, да? Ну, то, от коли перепой, перебор, то, то тоді от людина страждає і погано. То тут можуть бути такі моменти. Е, також по королю кубків можу сказати, якщо хтось хворів, відкиньте свої емоції, починайте думати раціонально головою, холодним розумом, так, і або змініть лікаря, якщо ви не можете стати на ноги. Але тут, ну, тут я не бачу тут нічого поганого, розумієте, не по здоров'ю такого нічого немає. Є якийсь емоціональний фон, емоціональний не, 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 не такий, не відчуває я спокою емоціонального. Тобто, хоча ми, якщо ми беремо короля кубків, він це, це такий, знаєте, благосний чоловік, який ніжний, добрий, співчутливий, те ж саме можемо сказати і про жінку. Але якщо ми дивимося тут на жінку, то жінка тут є кінь, от реально є кінь паше. І по здоров'ю от, більш зчитується, наприклад, як чоловіча енергія, тому що більш чоловічих, напевно, таких, не правильно сказати, як риси характеру. Тобто мужик в спідниці, можу сказати, все. Ну, тим більше десятка жезлів нам показує про те, що дійсно, якщо ви жінка, ви дивитесь, то ви дуже багато на себе взяли обов'язки, ви їх тягнете. І тут м- говорять про те, що не будь, не, ну, можна так сказати, не, не будь мужиком, згадай, що ти жінка. І побережи себе. Давайте подивимось, достанемо ще одну карту, тому що це може бути попередження. І тут емоційний стан, реально емоційний стан. Так, що у нас тут? Емоційний стан, ну про що я вам кажу? Тут е, такі от е, перепади настрою, е, п'ятірка кубків, коли розчарувань дуже багато, якісь депресивні можуть бути стани. Це про те, що я казала, що якщо вам зараз здається, що у вас не вистачає сил, займіться спортом. Просто елементарно робіть якісь вправи для прокачки, і тоді ця енергія до вас прийде. Тим більше у нас сонце – це наша чакра маніпура, яка відповідає за комунікацію із соціумом. Тобто це наш ріст.
Це наша значимість, так? Це наше сприйняття нас світом і наше сприйняття світу. Тому тут самооцінка і говорить про те, що піднімай свою самооцінку, будь трішки егоїстичним чи егоїстичною, тому що ну вже ж дуже сильно а, а, просто залізли в ось цю битовуху і реально тут такі от стани, не переживайте, все воно у вас налагодиться. Карта Сонця просто так на характеристику місяця не випадає. Не, не може, не може бути постійно такий депресняк. Рано чи пізно ви зрозумієте, що це все єрунда. Ну, алкоголь. От про що я кажу, що алкоголь, от, король кубків, да? Тут, по-перше, якщо ми дивимося на жінку, це психічна наша енергія, це психі... наша психіка жіноча, тому що луна – це жіноча психіка. І тут може бути страждати ваша психіка. Тут цей емоціональний фон. Не вживайте алкоголь для того, щоб зменшити якусь напруженість. Краще займіться спортом. Викиньте свої емоції через спорт. Найкраще, це найкращий спосіб. Так, я це все приберу, залишу вам так зверху, щоб було видно. Бережіть свій емоціональний фон. Алкоголь не вирішує питання. Не алкоголь, не психотропні якісь препарати, не заспокійливе. Так, воно на певний час може вас там трішки, але проблему вашу не вирішить, розумієте? Тому бережіть своє, свій емоціонал. Так, добре, дякую. Дивимось далі. Особисте життя для тих, хто в парі. Ух ти! Ось воно розчарування. Ось він алкоголь. Так, добре. Можуть бути непрості ситуації в парі, тому що карта башні, ну, в цій колоді щадяща карта башня, можу сказати, тому що ми бачимо, що є молнія, але є й промені сонця. Тобто тут нічого не зруйновано, ніхто ніоткуда не випадає, ніхто нікуди не летить. Тобто це таке штормове попередження. Ще раз кажу, карти у нас ніколи не констатують ось остаточну точку. Карти нас завжди попереджають про прийдешні якісь неприємності, для того, щоб ми вчасно змогли прийняти міри. Тому попереджений, як то кажуть, забезпечений, чи як правильно. Можуть бути ситуації, які можуть вас потрусити в сімейних відносинах. Сімейні відносини, не знаю, там ті, хто в парі просто проживають разом, громадянський шлюб. Можливо, просто ви зустрічаєтесь, але дуже довго, так? Тому можуть бути такі ситуації, які вас е, трішки про, протрусять.
Двійка мечів. Не будете бачити виходу, не розумітимете, що відбувається. Не знаєте, як правильно вчинити, як вирішити це питання, яким чином примиритись, якщо ви на даний момент, можливо, в якихось е, ссорах і тому подібне. Ем, Тут ніби розуміння немає, куди йду, що роблю, яким чином вплинути. Ну, у нас тут же ж ви ще, гляньте, терези в місяці. Не можете прийняти рішення, не можете ніяк, не зможете знайти, знайти якось такого, ем, можливо, логічного пояснення, чому так відбувається. Тобто ви не буде, ви не зможете побачити ситуацію, ем, от якщо буде емоції такі, то ви не зможете побачити реальну ситуацію, що відбувається, яким чином на неї впливати для того, щоб її вирішити. Так, що вам, давайте пораду, що вам потрібно зробити, якщо будуть відбуватись такі події? Що вам потрібно зробити? Порада. Е, ну, по-перше, не, е, дивіться, рицар мечей, паж мечей. Е, рицар мечів у нас завжди говорить про таку хвилю ментала, да, такого агресивного. А паж мечей він говорить про е, інформацію, тобто коли ми починаємо слідкувати, коли ми починаємо проясняти, коли ми починаємо десь щось е, спостерігати з іншої сторони. Тобто тут така тіх, тіхушник, але коли цей тіхушник починає рити інформацію, да, то, в принципі, в сочетанні ці карти говорять про те, що сядь, заспокійся і поговори з людиною, проведи діалог. Я завжди за діалог. Ніколи не криком, не істериками до якогось, до якоїсь там крапки дійти нереально. Тобто це завжди буде многоточие, да, коли це все, все рівно буде присмак негативу, коли ви викричались, один одному висказали все, і що ви вирішили. Так? То, то тут потрібно мати е, спокійний розум, але поговорити на, на чистоту, прояснити інформацію для себе, що відбувається, прояснити, що відбувається у вас в стосунках, можливо, в людини йде якісь є неполадки, можливо, потрібна підтримка, або в цей час вам потрібна підтримка. Тобто ви повинні про це проговорити, це потрібно підняти на поверхню.
А не просто е, гиргав, да, там і каструлі полетіли. Тобто це не повинно цього бути. Майте на увазі, що ви цей, ви цей момент зможете прояснити, ви цей момент зможете урегулювати, але тільки прояснивши ситуацію, що відбувається. Тобто іноді люди замикаються, якщо чоловіки, то вони взагалі носять всередині дуже багато, основна частина чоловіків, вони, в принципі, несуть це все всередині. Вони не вміють, вони не такі емоційні, як жінки. Ми емоції, ми вода, жінка – це вода, а чоловік – це вогонь. Тобто жінка – земля, вода, чоловік – вогонь, повітря. І це зовсім повітря і, і вогонь – це палки і логіка. Це такі, знаєте, логічні якісь моменти. А жінка, вона як вода, вона гнучка. Тому емоції жіночі чоловіку ніколи не зрозуміти. Тому повинен, повинен постійно бути діалог. Ніколи не рубайте, тому що тут башня говорить про те, що ви можете рубануть, а потім через певний час е- сісти говорити, але це вже буде гнилий присмак, розумієте? І одні мечі, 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 мечі. Тобто тут може бути більш накручено в голові в себе, ніж ця така ситуація може бути, ну, не така страшна ситуація, як ви там собі накрутите в голові, чи ваш партнер накрутить в голові. Тому тут такий момент треба проясняти обов'язково. Так, дивимось. Особисте життя для тих, хто на даний момент одинокий, не в парі. Ой, прекрасно. Що я можу сказати? Ну, по-перше, ви будете задоволені в січні місяці і результатом своїх дій, і результатом своєї роботи, і результатом, і тут і знайомства. Тут ви будете, я можу сказати, що ви не без спілкування. Да? Тут людина, яка дивиться, в неї є і коло оточення, і спілкування є, і якщо це жінка, то спілкування з чоловіками, якщо чоловік, то спілкування з жінками. Але от такої, скажімо, пари немає. Але це таке, знаєте, це, можливо, якийсь перепочинок. Я не можу сказати, що ви будете одні, ви будете постійно в спілкуванні. Але от, бачите, у нас два голуба. Один в руці, один літає. Тобто у вас ще можлива ця зустріч. Розумієте? Ця зустріч ще можлива. Не факт, що в січні місяці, але ви зустрінете свою пару. Обов'язково.
Хто знає, як розводяться голуби, коли є пара голубів, тримаєш голубку в руках, голуб буде навколо крутитись. Тобто він свою партнерку знайде на нюх, да, як то кажуть, флюїдами. То тут такий момент, що ще не ваш час, ваш партнер або партнерка до вас прийде обов'язково. Можливо, в цьому місяці, не, не, не можу сказати. Але ж ми дивимося на цей місяць, так? Але поєднання ще немає. Але зустріч можлива. Зустріч з вашим майбутнім партнером, партнеркою можлива в січні місяці. Так, добре. Дякую. Так, переходимо до вашого бажання, цілі, плану. Чи реалізується те, що ви собі запланували в січні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Так, сто відсотків. Карта сила. Е, вас, от про що я кажу, що ви думаєте, що от ці ситуації, які будуть впливати на вас в цьому місяці, ви будете думати, що от вас, я спочатку почула, що ніби зараз відчуваєте, там, чи будуть ситуації, коли буде апатія якась, і от руки опущені, і про що ти там говориш, про яке сонце, ясно, да, про яку там енергію ти тут чешеш. Ні, а, ні, ви навіть не, не уявляєте, яка кількість сили і енергії у вас накоплено. Ви навіть не уявляєте свою силу, на що ви спроможні. Сама карта сила до вас вийшла. Ви обов'язково досягнете своєї мети. Обов'язково. Головне до неї йти. І тут потрібно себе перебороти, тому що чи зможе просто людина підійти до льва, його погладити? Треба перебороти страх, треба перебороти внутрішні якісь блоки, чи з'їсть, чи вкусить. А якщо, а якщо це ваш внутрішній звір? Це не чужий, це ваш внутрішній звір, а ви його боїтесь, а у вас достатньо сили приручити його. Тобто перебороти любу перепону. І карта Сонця про це говорить. Але ви можете зациклюватись на тих речах, які, по суті, не мають а, якогось резону, да, якогось змісту. Ви просто розпиляєтеся і розтікається ця енергія в нікуди. Сконцентруйте на те, чого ви хочете досягти, і вперед. Так, я бажаю вам досягати своїх мрій. Я бажаю вам, щоб в ваших сім'ях був мир і злагода. Всім дуже вдячна, хто зайшов до мене на розклад, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Па-па!